У Дніпрі активно відновлюють вуличне освітлення. Це не лише питання комфорту, а й один із способів боротьби зі злочинністю. Адже там, де не працюють ліхтарі, в темний час доби значно активізуються вуличні злодії. В темряві зловмисникам легше залишитись непоміченим, стежити за потенційними жертвами, здійснювати напади та швидко зникати. У великих містах, зокрема й у Дніпрі, проблема неосвітлених вулиць стояла особливо гостро. Місцеві мешканці скаржились на провулки, парки та ділянки біля гаражів, які після заходу сонця перетворювались на зони підвищеного ризику.
Просто темно, и, естественно, это вызывает дискомфорт, когда идешь по темной улице. Было такое, но очень давно.
Ще кілька років тому однією з найнебезпечніших територій була алея навздовж Запорізького шосе та прилеглі вулиці. Через відсутність світла тут траплялись випадки пограбувань. Тепер після встановлення сучасних ліхтарів ситуація змінилася. Мешканці почуваються безпечніше та впевненіше.
Сейчас я, например, у меня собака есть, я с ней гуляю вечером, мне очень хорошо все видно, то есть это ж очень важно для человека, чтобы не упасть, ногу не сломать.
Все добре, ввечері вже видно, скоро буде раніше темніти, то з дітьми буде не страшно ходити подвір'ями.
Погане освітлення створювало проблему не лише злочинності. У темряві мешканці часто не бачили перешкод на дорозі, падали та травмувалися.
І жінка моя падала, з роботи йшла. Та й на роботу зрана теж ходить.
Багато травм, да, падали люди, ламали руки, ноги, та й взагалі страшно було ходити ввечері.
Точних даних, наскільки саме відновлення освітлення зменшило рівень злочинності у Дніпрі, поки немає. Водночас міська влада системно працює над модернізацією мереж, замінює старі лампи на енергоефективні LED-світильники, що дають яскравіше світло і водночас економлять енергію.
Це новітні LED-світильники та лінія зовнішнього освітлення виконується самонесучим ізольованим проводом. І ми встановлюємо також кронштейни, які оцинковані і більш, скажімо так, стійкі до погодних вимог.
Від початку 2025 року відновлено освітлення на вулицях Зимових Походів, Орловській, проспекті Героїв, Коксові та інших. Роботи ведуться за затвердженим списком адрес, а також за зверненням містян.
Ми виїжджаємо на місце, зустрічаємося з громадянами, спілкуємося, де що необхідно, і приймаємо рішення для встановлення або додаткового освітлення, або модернізації існуючого.
Надалі міськсвітло планує ремонти та утримання мереж у Центральному, Чечелівському та Самарському районах. Усі охочі можуть звернутися до міськради із заявкою на відновлення вуличного освітлення. Ефективне вуличне освітлення – це не лише зручність, а й важлива складова боротьби з нічними злочинами та гарантія безпеки мешканців міста.